28 травня. Вітаю вас! Відео сьогодні буде про висадку гібридного томату. Тепер коротко розповім, про що буде відео, так, щоб ви хоч розуміли, що далі дивитись. Насамперед підемо на ділянку, я вам покажу, хто не бачив, висадку самої розсади. Покажу гібриди, як вони звуться. Також схема висадки, тому що томат на поливі, на капельному, і садимо рядами по 40 метрів. Тому буде цікаво подивитись, яка міждурядка, там стежки в ряду, це все буде і буде цікаво. Зайдемо також в другу теплицю, там, де росла ця розсада. Подивимося, що там залишилось. І на сам кінець, чи можливо всередині, подивимось, як вже вийде, буде живлення, як кореневе, так і листове. Ну а зараз підемо на ділянку та подивимось, що до чого. І так, ми на місці. Наша ділянка з гібридними томатами. Оце все, що ви бачите від дороги, від отої трави. Оце вся ділянка тут 8 соток. Але щоб ви розуміли, це навіть не половина того, що ми ще плануємо садити. Тут лише гібриди, а вже далі, он туди, аж туди, ми будемо садити сортові помідори. Далі вже піду, я вам покажу в теплицю, що у нас там залишилось. Ну а поки що по гібридах. Давайте по гібридах, а вже далі піде схема висадки. В цьому році найбільше взяв 3000 ось таких насінин, це Polfast. Я багато розповідав, багато відео про нього, що чудовий томат. В тому році я посадив лише 1000, в цьому році взяли 3. Томат, який не горить на сонці. В тому році він добре нас виручив, тому в цьому році посадили його найбільше. Так, наступний томат це в нас Айсан. Зараз витримо об коліно, трохи замурзаний. Ось такий. Посадили його. Ось дивіться, що ще є. Потрібно боротися з цим. Так, тут у нас іде рожевий Pink Sweetness. Pink Sweetness рожевий. Наступний томат це гібрид номерний 1504. Хтось мені писав, що чудові томати. Оце. Я не знаю, я їх ще не вирощував, тому цікаво буде подивитись не тільки вам, хто не бачив, хто не знає які, але й мені теж. І наступний томат у нас це Баста. Посадили теж 2000, дві пачки от таких.
Ось так все гарно, рядами. І на завершення кинули ще від сакати Белароса. Отакі помідорки. Ось такі були гібриди. Ну а зараз покажу вам схему висадки томата. Значить, довжина ряда одного становить 40 метрів. Між рядами, вірніше, ну да, між рядами, між кранами оцими 60-65 см. Стежка виходить 1 метр 45 сантиметрів. Оце в мене стежка йде 1 метр 45 сантиметрів. Потім знову між двома рядами 65 і так далі. В ряду садив через 20 см. Капля в мене йде еміторна по 20 см, тому садив розсаду напроти кожного емітора через 20. Можливо, хтось запитає, що густо, бо часто запитують, а не густо. Ні, друзі, не густо, ми так вирощуємо постійно. Скільки я й пам'ятаю, от навіть ще не було капельного поливу, в свій час то ми садили під лопату, як картоплю, копали ями, то садили теж через 20. Але лопата то таке, воно сильно довго, потрібно накопати ям, потім туди залити води, потім це все загорнуть. Коротше кажучи, то жахіття було дуже довго. Тому садимо під каплю, нічого копати не потрібно. Ямку зробили, посадили, загорнули. І все, пролили собі два рази. Один раз проливав я до висадки і другий раз вже після висадки, бо трохи сухо. Ну як, не геть сухо, ну пролить потрібно. Розсада отака. Чудова розсада, дивіться, майже вся однакова. Заглибляв не сильно, майже до сімідольного листя, десь, можливо, трішки глибше. Тому що тут буде пасинок, а пасинок — це у вас додатковий помидор. Тобто є розсада така висока у нас, яку можна було зарити по макушку, як кажуть, да? Отак. Але навіщо? Тут буде пасинок, новий помидор. І, до речі, пасинки ми не обриваємо зовсім, тому що тут ділянка на 8 соток і планується ще, ну, 8 як мінімум, можливо, 10. Це все буде залежати від того, чи вистачить розсади в теплиці.
Отакий у нас творчий безлад, але люблю я цей процес. Скільки тут всього різного добра. Так, хто дивиться вперше, то гібридні томати в нас росли на оцій половині. Бачите, їх зовсім немає, залишилось дуже-дуже мало. Залишились тільки сортові. Зараз підійду ближче, покажу вам. По поводу закалки розсади, ось дивіться, в мене є детальне відео. Боки я відкриваю. Бачите, там тільки двері, тому вітер добре так ганя. За потреби плівка закачується аж ось сюди. Можна ще відкрити і сонце, але то лишнє, я якось розповідав, є відео, друзі, кому цікаво, передивіться, я на каналі, я все детально говорив. Залишилось у нас Ріо Гранд, отакий. Ну як залишився, ми навіть не садили його ще. Це від садиби Центр Ріо Гранд. Сливка дуже багато, аж десь туди. Тому що будемо робити висадку. Бачите, шикарна розсада і листок грубий. До речі, хто там на ринку купляє, пробуйте листок. Він має бути ну, дуже таким грубим. Так, далі в нас сливка Даліда. Є, звісно, і дрібна розсада, ось, але ми таку, ну, чесно скажу, викидаємо, тому що тут вистачає. Теж ще не садили, а пахне як. Якби ви знали помідорки які. Оце все ще садить. Це у нас далі йдуть рожеві, оце йде аж туди рожевий помидор. Також ніяк не завершу висадку з баклажаном. Частину посадив, частина ще, бачите, в касетах. Перець гібридний залишився, теж його не досадив по касетах. Це в мене Crimson King. Геркулес я висадив, а цей ще лишився. Тому теж потрібно спішить. Спішить садить. Прикупив я, як бачите, отакий мішечок. Тут 15 кг, це селітра аміачна. Але якщо ви замітили мішечок з-під нітроамофоски, ну то нічого, знаєте чому? Тому що там, де я беру, люди фасують з великих мішків у маленькі, які є, кому скільки потрібно. По поводу селітри хочу вам дещо розповісти. Багато-багато в мене коментарів по поводу того, коли давати, як давати. Дивіться, що я вам скажу, особливо по томатах. З селітрою потрібно дуже обережно, не перегодувати, особливо томат. Тому що він у вас може жирувати. Це зверху він так починає закручуватися, знаєте, це дуже-дуже погано, тому що плодів від нього можна не дочекатися. Якщо вони й будуть, то дуже мало. Коли я даватиму селітру? Не одразу, як мені писали, після висадки, не під кущ сипать, а даватиму після, ну, коротше, дивіться як, 7-10 днів після висадки пройде. Я даватиму на 10-й день, тому що я не встигаю трішки тут. Тому даватиму на 10-й день, даватиму 20 грам на 10 літр або 2 кіла на куб води. І оце цим мішком розбавлю по 2 кіла і прокапаю всю розсаду, яка в мене є. У мене виходить куб на 5 рядків. Оце виходить один куб води. Десь приблизно 0,5-1 літр на кущ. Потім прокапаємо перець, баклажан, капусту, кукурузу, ну все. Для старту завжди використовую селітру аміачну, це найкращий варіант, дешевий, недорогий, але дієвий. Він вам допоможе витягнути розсаду, бо часто пишуть, що розсада жовта, там стоїть, не росте, там щось там ще з нею. Дали селітру і все, і повірте мені, 5 днів ви не впізнаєте свою розсаду. Але в першу чергу, після того, як зробили висадку, по листу бажано, коли нема вітру, але зараз вітер це постійно, я оброблю в першу чергу ось цим. Це фертилів, стимулює ріст, запобігає стресу. Стрес, звісно, є, пересадка, сонце, вітер. Тому в першу чергу по листу даємо його. Тут є і амінокислоти, і що хоч. Тому непогано буде по листу дати ним. Пакетик оцей на відро води, на 10 літрів. Це в першу чергу. Можна навіть посадили, там через декілька днів і обробили по листу. А вже потім, звісно, даємо селітру. І то дивитись потрібно по томатах. Можливо, один раз, можливо, два. Я буду дивитись, поки що пролью один, а далі вже буду дивитися, тому що я не знаю, чи другий раз потрібен буде, можливо, і не потрібен. Так, я зараз так базово пробіжуся, бо більш детально в мене відео буде. Більш детально, коли буду це все робити. Далі в нас Фертісет. Теж прикупив. Стимулює цвітіння та формування зав'язі. Друзі, це дуже важливо, щоб було багато у вас помідорів. Використовуємо його.
Фертісет. Більш детально можна просто загуглити та почитати. Бо відео може розтягнутися набагато довго, якщо буду все перечитувати. Є отакий хілат, кого там фіолетове листя, даємо хілат фосфор калій. Отака ще є зав'язь від Валагро. Ну, воно майже схоже. І прикупив ось такий брексіл кальцію. У його склад входить кальцій і бор. Так що коротко про опис тут пише: попереджає вершину гниль плодів. Тому буду давати його. Але відео, я ж кажу, детально вийде, тому що це не все в один день. Це все по черзі, все одне за одним. Все, що зараз потрібно після висадки, це антистрес по листу і селітра аміачна в корінь. В корінь, друзі, не по листу, в корінь. По поводу хвороб, фітофтороз в першу чергу. Використовувати буду квадріс. Але це теж трішки пізніше. Спочатку обробимо антистресом, підкормимо селітрою, рослина наша зміцніє, тому що вона зараз ослаблена, а вже потім дамо фунгіцид квадріс. Відео, звісно, буде. Кому цікаво, слідкуйте, я нічого не пропускаю. Все детально буду показувати і розповідати. Тому будете з врожаєм <laughs> 100%. Ну, якщо не 100, то хоч 90% точно. Ось таке було відео по поводу підживлення. І під завершення відео хочу сказати вам велике дякую, що підписуєтесь, переглядаєте відео і коментуєте. Повірте, далі ще дуже багато в мене для вас корисної і цікавої інформації. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, коментуйте, слідкуйте. Ну а далі буде. І всім пока.